Привітуліки, скажіть привітуліки. Доброго раночку. Да, доброго раночку. 14 січня, неділя. Угу. І в нас розпочинається процес. Ладуся таки вирішила відкривати сезон. Я ще з вечора по камері дивилася, дивлюся, цицьки вже повні. Кажу Вові, точно завтра в срок рожатимем. Всю ніч дергалася, як ото блимну, так і в камеру, як блимну, так і в камеру. А зараз вранці блимнула, а вона лежить і вже починає тужитися. Ну, я швиденько вдяглася за своє нічого і сюди до них. Так, починає вже дівчинка тужитися зараз. Уколим їй коктейльчик, поставимо, як першого роду, окситоцинчик, і все буде гуд. Ну що, Ладуся, розказуй. Скажи, я вже справилася. Не хочу, щоб хвост її мількав, бо хвост в крові може Ютуб не пропустить. І так, вчорашнє ранкове відео про коз не пропустило на монетизацію. Коротше, що вам сказати? Без 15 8 я помітила, що вона тужиться почала, а о 8:10 я вже повністю вийшла з сарая. Да, а без 15, чи та о 8:15 я вже повністю вийшла з сарая. Це ми вже і коктейльчик вкололи, і окситоцинчик. Правда, по одному разу, тому що перше не встигло вийти, пішло відразу друге. І колоти окситоцин поміж козенятами не було надобності та й часу, якщо чесно. Родила сама, родила легко, можна так сказати. Ну, трішки потужилася, подулася, покричалася. А чому? А тому що ось такі головастики. Знайомтеся.
Ось такі головастики. Двойко. Я чомусь була впевнена, що там буде трійня, судячи з розмірів її живота. А ні. Два, але такі крупненькі. Ну, важити і обстежувати, перевіряти <clears throat> рожки, все там, чи немає ніякого браку, це вже буде робитися все, коли вони повністю обсохнуть. Тобто на вечірню дойку. Значить, я Ладу вже обстригла з тієї сторони, з якої я дою, щоб мені було зручно мити, доїти. Ладуся в нас єдина коза, яку я піддаюю, не залишаючи до наступної дойки, бо в неї розпирає вим'я, ну, не вистачає. Так і минулого року було. І сьогодні я спочатку здоїла грам 300 чи 400, ну, ближче до 400. Здоїла, вилила в пляшечку, Вова пішов годувати цих архаровців. З'їли з пляшки, з соски, все до останньої крапельки. А потім я її обстригла і піддоїла ще, щоб трішки зняти напругу з вим'я. Не повністю. Ну, а так, щоб і малим на обід вистачило, ну і там ще, може, трішки залишиться. Ну і що ви думаєте? Сказано, коза, вона і в Африці коза. Я так хочу другий рік від Лади дівчинку, а вона мені каже, дулю тобі з маком. Два отаких шикарних, величеньких, лобастих і обоє козли. Отак. Ну, не знаю. Зачекаю, доки висохнуть. Ввечері зважимо. Виставлю об'яву. Ну, тиждень, можливо, потримаю. Я б і тижня не тримала. Я б тримала таке 3-4 дні. Ну, до наступних виходних вийде тиждень. І якщо за цей тиждень вони нікому не знадобляться, то на наступні виходні підуть вони по призначенню. Отак от. Не захотіла Ладуся дарувати мені Василинку. Накидала мені васьків. Два васьки в нас сьогодні. Такі справи. Родила сама, родила я ж що без допомоги.
Прекрасно, як завжди. Так що все. Вже погодували ми її. Енергомол вона випила весь. Наколотили енергомолу, енергомол випила. В мішанку насипали кальфостоніку, підкинула їй туди, сховала 3 пігулки аскорутіна і одну пігулку нікотинової кислоти. Все це вона в акурат з'їла, навіть відерце вилизала. Так що тепер чекаємо, доки відійде послід, вже почав відходити. І все, дівчата ті гуляють на вулиці, а Лада поки тут, поки послід відійде. А ці вже бігають, ці вже стоять на ногах, вже бігають як настоящі козли, короче. Ой, зараз будемо порати остальних. Ну ось я вже і в хаті. З красними щоками. Да, Мікі тільки побачив, відразу примчався. Ну тоді розмовляй давай, що ти всівся. Мене не видно. Ой, живжик малий. Відійшов послід, виходить, ну, менше, ніж 1,5 години. О 8:06 вона народила другого козеня. Головка в нього вийшла відразу за первим, я прочистила носик, і воно так ото лежало хвилинки три, мабуть. Міркувала, мабуть, мамка, чи народжувати, чи залишити. О 8:06 вона його народила. Я її поставила коктейль, окситоцин, вона випила енергомол. Я її піддоїла, підстригла і я пішла на віранду по віник. Вова заходить слідки, каже, послід лежить поруч з нею. Ну і все, забрали послід, прибрали, ну тобто менше ніж 1,5 години вийшло. Впустили дівчаток вже назад в сарай, вони погуляли, подуркували. В нас насправді мороз не дуже сильний сьогодні. Мінус 10 вроді було. Але вітрюганіще страхолюдний, ще й сніг пішов. Так що на дворі противно, так. Загнали дівчаток назад до Ладусі, вони всі чавкають сіно.
Молодіж наїлась молозива, вляглася баїньки. А я зайшла в хату зараз трішки, декілька хвилинок буквально. І потрібно, у нас же ж об 11-й відправка з Нової пошти. А у мене два замовлення вчора проплатили. Вова каже, давай сьогодні відправимо, поки я вдома. Ось, тому мені потрібно їх зібрати. А там в одному замовленні у мене спеції зібрані, а треба паштет, ну, пообмотувати пупиркою. А в другому замовленні там закваски. І зараз потрібно полізти в морозилку, подивитися, ну, що є фасоване, чого не вистачає. Там закваски, фермент, анато, так що всього потрошку, коротше. Тому, мої любі, мої хороші, вітаю всіх з Новим роком. У нас перший день Нового року виявився ось таким плодотворним. Ми в Новий рік з новим господарством, з приплодом, з прибутком. Ось так можна сказати. Також вітаю сьогодні Василя, всіх Василів, Василинок, Василівних, Васильовичів. Всіх вітаю зі святом. Бажаю всім вам чудового настрою, гарного дня. Сьогодні вихідний, можна повідпочивати, побалувати себе, поніжитися на диванчику. Ну, а я, щоб встигнути до 11 відправити посилочки, починаю збирати. Всіх вас люблю. Погнала працювати.